Десята ранку. Болдині гори. Біля могили невідомого солдата відспівують українських бійців, що загинули у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках на території Росії.
Упокої душі раб Твоїх, яко един еси человеколюбец.
Степан Євтушенко – киянин. Знайшов свого дідуся, якого родина розшукувала сімдесят вісім років. Той був старшим сержантом. Степана назвали на його честь.
Бабуся розповідала, что он был э, по два метра ростом, э, здоровый такой дядька, э, очень детей любил, командовал шестнадцатым артиллерийским э, дивизионом, погиб э, Орловская область, Тростянецкий район.
Бабуся Степана отримала листа з інформацією, де саме біля поля бою поховали її чоловіка. Тіло загиблого шукала разом із сином, але так і не знайшла.
К сожалению, они не дожили до этого дня. Ну и такая честь выпала мне найти его, скажем, принять его и похоронить. Эмоции переполняли просто. Просто переполняли, потому что, ну, так, обрел, ну, самое, как бы, самое дорогое, то, что было давным-давно потеряно.
Степан каже, захоронити останки бійця у меморіальному комплексі у Києві відмовився. Він виконає волю батька і бабусі, поховає дідуся біля їх могил. Серед п'яти загиблих бійців один з Чернігівщини. Це стрілець Андрій Грона. На Прилуччині живе його правнучка. Останки повезуть туди.
девятьсот третьего года рождения. Родился он в селе Линовице Прилукского района. Призван он в сорок первом году был и в этом же году пропал без вести в декабре месяце. Личные вещи Гроны Андрея, капсула, данные, вот эти медальончик, находился в двух экземплярах, его личная ложка и э, крышечка.
Василь Журахов каже, усіх бійців ідентифікували за медальйонами. Завдяки загиблому дідусеві знайшов своїх живих родичів Сергій Садковий з міста Дергачі, що на Харківщині.
Гончаренко Михайло Матвійович є родним братом мого дедушки. Я знайшов своїх троюродних братів, хоча я їх знав, ну просто не знав, що вони мої брати. Все-таки город у нас невеликий, так що будемо родичатися, будемо як, ну, як, як одна сім'я тепер.
Юлія Кулик, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.